Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб оприділитися, хто ж все-таки з нас усіх, з вас точніше, отримає ось цього діджейчика. Точніше, не цього, а ось цього. Ось цього діджея. У нас був проведений невеличкий аукціон, який складався з того, що вам потрібно було відправити мені подарунок, і чувак, який відправив найдорожчий, найцінніший подарунок, забере собі діджея. От і фух, зараз будемо дивитись, <laughs> хто там що наотправляв. 80 подарунків у мене є. Я буду оцінювати абсолютно кожен подарунок. Так, пожди, я залистався дуже багато. Буду оцінювати кожен подарунок. Всі ті, хто скинули там в районі 2000 гемів або більше, або чуть-чуть менше. Всіх тих я буду записувати в текстовий документ. І, звісно ж, після цього всього добавлю в друзі. Така от система. І, ну, звісно, хто скине самий більший подарунок, той забере діджея. Поки що це Володя. Володя скинув цілого хайпера і один гем. Далі у нас Сіністер 700 гемів, Large Банік і 3500. Давай подивимося, подумаємо, скільки коштує хайпер. Хайпер коштує в районі 25 тисяч, да? От, будемо оцінювати його в 25 тисяч гемів. Поки що Володя накинув 25 тисяч гемів. Окей. Шеф. Ну, шеф в районі 9-10 коштує, ну не 25 точно. Потім Бемс. Тут 300, Сіністері 1300, потім Egg Launch, він десь коштує зараз 250, він зараз дуже впав в ціні. Large Банік 200 гемів, 1600 гемів коштує Сав. Не Сав, а 1600 гемів кинули і Сава. Ну це поки що мало, у нас зараз 25 тисяч, самий максимум, самий більший лот у нас. Далі у нас ще 1000 гемів, 800, TV Woman, оба, новий міфік з Battle Pass і 1500 гемів, ПЖ в банду. Добавимо обов'язково, братуха. Так, оба, Large Firework. Ну, його ціна десь в районі 3000, плюс-мінус. Але я бачу знизу ще Сіністера. Точніше, не Сіністера, а Хайпера. Хайпер плюс 6400, це 25 тисяч, плюс 6400, це 31 тисяча, там плюс-мінус 31 500. Ну, поки що це реальний претендент. Хамс GFG. Це найбільший поки що, можна сказати, такий донат. І чувак, скоріш за все, я думаю, що якщо його ніхто не перебив, то він по-любому забере діджея. Так, 233 гема, Банік, Титан Дрільмен, Годлік. Ще один Банік, Large Laser сігнутий, прикольно. Ще Large Laser, Spider, Spider, Годлік ще один, вдер, походу, хоче. Ну, добавим. <laughs> 1100 гемів, 122 600. Ще один хайпер. Блін, ну чувак, от просто не докинув трошечки. Давай подивимося, може він ще щось кидав. Ні, він кидав чисто одного хайпера. Тому, коротше, він уже в прольоті точно з цим хайпером, тому що є чувак, який накинув набагато більше. Що в нас далі? Бем-бем-бем, 3000 гемів Годліка хоче. Ну, Годлік зараз дорожчий. Можна в банду, можна в банду, братуха. Ще один хайпер і 450 гемів. Обалдеть, нехило. Далі новий Клевермен. Ще 1400 гемів, інженер. Можна в банду, можна, щоб мені, але уже по аукціону трошечки не проходиш, бо Ну, хайпер все-таки дорожче. Ще Годлік, секретний агент, 3500, Клокмен, 22 гема, Сіністер, ПЖ в банду добавим. Обалдеть, ще один шеф, але шеф теж вже не проходить. 2500 гемів, ще банік, Ред Лазер, Титан Презент, Egg Launcher, ще один банік, кейс. <laughs> Непогано. Ще один хайпер від Назара. А ну, давай подивимося, може, Назар ще щось кинув. Назар кинув ще й шефа. О, ху-ху-ху-ху-ху. А це вже претендент, народ. Тому що той чувак кидав хайпера і 6 тисяч гемів, а шеф він дорожче, ніж 6 тисяч гемів, плюс він кинув ще 160. Якщо чесно, я думав, що той чувак буде претендентом, але насправді Назар щас претендент дуже серйозний. Тому що, давай перевіримо щас. Давай перевіримо. Ось сьо. Хамс. Він кинув просто, просто одним лотом, він більше нічого не докидував. Обалдеть! Обалдеть! Так то насправді у нас, походу, є переможець. Так то, походу, да. Назар Ліон. І він останній, хто що кидав. Бачиш, більше нема подарунків, і походу Назар Ліон у нас перемагає і забирає собі діджея. Давай відразу, отако, щоб не томити, я просто... Так, я не можу відправити подарунок, бо мені не вистачає грошей. Щас ми з цим питанням якось розберемося. Так, я готовий продавати, я готовий продавати. Ось цих давай продам, трошки зайців продам, вони нікому не треба, їх 26 мільйонів нападало. Отако, confirm sell, 800 гемів, 800 коїнів, сюди. Назар Ліон. Фух, що хочеться сказати, Назар? Ти реально серйозний дядько. І де тут цей діджей? Ось до. Вітаю. По суті, він його купив. Давай подумаємо, він його купив за хайпера і за шефа. Ну, ще там 100 гемів він десь докинув, чи 200. Ну, хайпер це десь там 25, шеф це там, грубо кажучи, 10. Ну, я думаю, що це менше трошки, десь 9. От, але це топ-1. Це топ-1 щас. І він його купив, виходить, за там чуть більше, ніж 30 тисяч. Обалдеть. Просто з ума зійти. Send. Відправляємо, confirm. Все, діджейчик полетів в кенточку. Фух, це було серйозно. Ладно, щас я повиписую всі нікнейми, кого в банду добавить, і повернусь. Так, нібито ніки я всі виписав, і ще так подумав, чувак, який кинув і заслужив топ-2, пропоную повернути йому його речі назад. Бенц, ти сильно старався, ти майже добіг до кінця. І, звісно, що хочеться сказати, вітаємо Назара. Назару ми вже відправили діджея, в мене його вже нема, да? Да, діджейчика в мене вже нема, один лишився. Забрали ми всі подарунки і тепер можемо зі спокійною душею бігти і продавати їх всіх. Хе-хе-хе. Для того, щоб можна було купити ще щось і також розіграти. Бо в цілому розіграти є що. І можна розіграти ультимейта, но до цього, звісно, треба дочекатись. У мене, кстати, тільки забіг, і в мене сразу все тако поскуповували, бо тут токсики щось дуже дорого стояли в них. В принципі, це, звісно, хорошо. Але в мене і апгрейди Титана забрали ось цього. Та, ціни щось вгору, походу, трошечки пішли знову. Катана за 120, таку я би купив. Хе-хе. Тому що моя за 299 висить. 3800 висить Годлік, мій висить 4200.
Зараз попробуємо щось попродавати, бо нам треба далі торгуватись і далі назбирати до великої якоїсь суми гемів. Обалдіть мене годліків. Ю. Так, 3799, бемс полетів один. Що нам ще? Титан баніків у мене теж купа. 1800 сюди. Red Laser. Red Laser зараз уже падає в ціні, тому, ну, що ж поробиш, що ж поробиш? За 3 четверки ми його сливаємо. Шефа. Давай попробуємо 8999. Може, його швидко заберуть у мене. От. Бо я би, звісно, хотів, щоб його швидесенько просто забрали. Інженера, кстати. За 9555, let's go. Дрільмена 950. Що ми ще можемо таке виставити? Ми ще можемо виставити Клокмена. 1399. Бемс, погнав. Так, що ми ще можемо з дорогого такого викинути на продаж? Я оце думаю. Я оце думаю, думаю, думаю. Тут, звісно, чуваків багато. Багато навіть тих, хто в мене в друзях, але не знаю, чи хтось буде це все купувати. Презенти вообще в ціні впали 149. Це що за ціна? Це що за ціна, старина? Давай сюди його. Хе-хе. Так, можна трошки скинути на ціні. Поставити 269, непогано. Egg Launcher, бачиш, Egg Launcher в ціні падає просто, дай Боже. Бо не такий він, в принципі, і крутецький, як хотілося би. Large Laser за 399 можемо виставити. Сіністер у мене 1400 висить, ну, він тут і так самий дешевший, але ми можемо поставити його ще дешевше. Egg Launcher у мене забрали. Тепер Сіністер 2,5. Жесть, ти що гониш? Його за такі гроші ніхто не бере. Його взагалі не сильно хочуть купувати. Але купили в мене egg-пушку, значить, ми ставимо знову за 222. Let's go. Хіллер у мене 333 стояла. Але, в принципі, це нормальна ціна. В принципі, нормальна була ціна, тому ладно, так і ми лишимо. Плюс-мінус, трошечки скидочку бахнули. Забрали в мене токсика ще одного, це хорошо. Бо в мене цих токсиків вже назбиралось капець як багато. Вони нікому тупо не надо. На них ціна була різко впала дуже сильно, а зараз ось я бачу трошечки наче чи піднялась, чи що, чорт його пойми. Кстати, ось сюди хайпер як дешево сливають, да? 23 500. 23 300, let's go! Надо хоча б цього відбити. Діджея, бо діджей коштував аж стільки. За 70 ми його купили. Чи більше, ніж за 70? Ну, коротше, плюс-мінус так. В общем, не дешево ми його взяли, і зараз діджеї якраз стільки й стоять. Дуже багато. Але не впевнений, чи тут хтось, ну, захоче купувати мої шмотки, тому я би, в принципі, пішов зараз на наступне лобі. Бемц. Так, а поки я біжу, я би хотів вас попросити, щоб ви підписались на канал, поставили свою вподобайку, це дійсно дуже важливо, тому що, ну, не кожен раз ми, по-перше, розігруємо все, а по-друге, ну, хочеться вже і до 100 тисяч підписників добити. Тому, народ, ви знаєте свою справу. Так, ми прибігли. Патрік за 35, давай сюди. Ще один за 35, давай сюди. За 40 теж давай. А, ти в трейді? Ну ладно. Так, тут у мене хайпер самий дешевий. Тут ось дає 23 500, у мене 23 300. Годліко ще 3500 висить. Чувак, що то якось наче й дешево його виставив. Але не сильно хочеться його за 3500 купувати, аби він дешевше його виставив, то я б, може, і забрав. А так, блін, не сильно хочеться його купувати. Клокмена вообще скинули ціну. На дріля в мене сама дешева. А тут ось токсиків диви, бачиш, тут уже ціна не така й велика у них. Але забрали хайпера! Ха-ха-ха! За 23 300. Сюда. Давай ще одного. Бенц, можна торгувати. Хтось собі прям хайпера тако підмазав. <laughs> Хе-хе, і забрав. Це, звісно, хорошо, але. Угу.
3250. А такого я би забрав. Він в трейді, та ну. Давай йому попробуємо трейд кинути і попробувати його за трьошку забрати, га? Так, він в трейді. Давай, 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 давай. Попробуємо зараз дешево його закарманити собі. Блін, він з трейда вообще не вилазить. Ладно, давай поки почекаємо. Бо я б, звісно, би забрав його чуть-чуть дешевше. Бо в нього його ще все одно ніхто не купить, бо він в трейді. Сіністер це мій самий дешевий стоїть, хай забирають. Хайпер теж. Коротше, непогано. Так, він прийняв, а ну. Чи захоче він віддати Годліка? Давай йому отако напишемо. Типа, давай 3000 гемів. В смислі 1К? А, добав сотку. Давай добавим, буде 3 100. От тако. Я готовий, старіна, ти готовий? Так, ні, то вже ні. То вже я тобі не добавлю. Ні, та не гони, не буду я в тебе купляти хайпера. Все. Я думаю, що він зараз буде готовий. Бо хайпер мені не надо. Та ні, ні, ні. 300 макс. Я готовий за 300 забрати. Він хоче, щоб я ще докидував, блін. Все, бачиш? Все нормально, він і так би віддав. То він просто хотів ще поторгуватись. Все, забрали ми годліка, а тепер цей щас у нього пропаде. А я щас доставлю ще якогось годліка. І буду їх продавати по 3500. За 3500 такі годліки уходять тільки так. 3500, бемц. Так що там хтось готовий забрати мого годліка чи ні? А ну? Да, 3500 моя ціна найдешевша. Хорошо. Все в мене тут саме дешеве, правда, ніхто нічого не купує. Оце мене дійсно трошечки бентежить, бентежить, да. Правда, на дрільмені скинули ціну, ну, що ж поробиш, що ж поробиш? На хіллері диви скинули, обалдеть, ну ти жук. Щас я хіллера теж трошки скину, почекай, щас все буде. Де той хіллер? Ось до, отако бемц. Нормально. Дрільчика 850 чувак поставив. Та ні, пішов ти в баню. Я оце 949 поставлю і все. 850 то ні. Так я не буду торгуватись з тобою. Він ще щось скидає ціну, жесть. О, сігнутий грінлазер. Давай я куплю собі. А він в трейді. Блін, блін. А я б собі забрав сігнутого грінлазера. Оба. А, він ось тільки продав його, жесть. Ну ти чорт. Да, він його продав, його тепер нема. Обалдеть. Оце його десь намахали. <laughs> Він міг його дорожче набагато продати. Титана цей ще скидує. Давай його тако за 600 купимо. Попробуємо. А ну. А, він відключив трейди, я поняв. Може він ще скине ціну, поняв, і я заберу за 750 десь. В принципі, буде непогано. Так, ти що так ціну скидуєш? Ти, Кент, 190, давай йди сюди. Ти ціну так не кидай. Ось 800 уже. А, це й було 800. Ще скине, ще скине. Чи було 850, я вже не помню. Ще ждем, ждем, ждем. Може ще скине. Купили, кстати, в мене якусь штуку, гліча, походу, да? Да. Годліка мене перебили, на жаль. Забрали мого годліка, і лол. А два штуки чувак просто забрав. І того, і цього. Давай я ще одного за 3500 викину. 3500 бемц. Так, цей дріль мене ще менше не ставе. Не ставе. Ну ще постави, я думаю, постави. Забрали годліка. Хорошо. Давай ще одного. 3500. Забрали, диви. Фух. Так, це сігнутий, почекай. Давай 3 550. Отакого забереш? Він щось, напевно, оце цей чувак викупляв, поняв? Він, напевно, ну, <laughs> думав, в мене їх мало. <laughs> А в мене їх трошечки ще є. Так, ну це, звісно, ціну не скидує. Редлазера забрали. Це хорошо. Давай ще. Катану за 299 вообще не хочуть брати. 249, значить, буде. А, викупили в нього дрільмена. Ну, викупили так викупили. Нічого страшного, в принципі. Хайпера чувак поставив дешевше, чим я. Жук. От гамнюк, от гамнюк. Але, в принципі, і так непогано ми натрейдились. У мене вже 80 тисяч гемів. В принципі, я можу вже діджея знову таки купити. Це вже хорошо. І, в принципі, на цій гарній чудовій ноті я пропоную завершувати. Тому що, в принципі, ми зробили все, що й хотіли. Так що, народ, всім дякую за перегляд і всім пока!